День у нас. Ранок розпочав цікаво, світить сонечко ласкаво, календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Адже в нас сьогодні другий місяць літа, перше липня, середина літа. І ми зараз з вами пограємо в гру «Знайди літо». Я вам показую картинки, а ви мені скажете, на яких ви бачите літо. На якій картинці літо?
На какой картинке?
Налевой.
Так, що на ній намальовано?
Где бабочки?
Луна.
Метелики, правильно, молодці, ромашки, метелики, таке гарне літочко. А на іншій картинці яка пора року, хто знає? Бачите, як осінь, пташки відлітають до теплих країв, листя у нас жовтого кольору, це осінь, молодці.
Очень.
Ой, а тут у вас аж три картинки. А де ж тут літо?
Где?
Где купаются?
Так, де дітки купаються, грають в м'яча, сонечко світить. А які ж тут ще пори року зображено на картинках?
Весна, дерево, снег, весна, зима.
Весна. Так, зима. Правильно.
И знаю.
Молодці. А тут, подивіться, де літо заховалось?
Где лето?
Девочка собирает клубнику.
Так, полуницю збирають.
Я
Так, правильно.
где детки? Где поют детки?
Правильно, вони поливають город, купаються в водички.
Мальчик играют. Где
Молодці. А ось скажіть, а яка пора року, коли ялинку прикрашають?
Зима. Зима.
Зима. Правильно, зима. Молодці. У нас тут літо, осінь і зима. Молодці. А тепер послухайте віршик. Літо, літо золоте, витіває роси, та з пшениченьки плете Україні коси, виглядає з-поміж віт, вишнями в садочку, одяга на цілий світ сонячну сорочку. А чому кажуть сонячну? Тому що сонечко світить. А пшеничка в нас якого кольору? Як сонечко. А ви знаєте, що літо приготувало для нас смачні сюрпризи?
Послухайте загадку.
Ні.
Під ногами у саду стиглу ягідку знайду. Треба низько нахилити, щоб зірвати
Полуницю.
полуницю. Ви правильно відгадали. Лист рясний із оксамит, соком
Ухи, ухи, ухи.
А це страшно?
ягідка налита. А для хворої дитини кращі ліки, чай і чого?
Липы.
Із малини.
Україна.
Да, із малини. А тепер я вас читаю віршик, а ви мені відповідаєте. Є у кошику суниці, і малина, і полуниці. Спробуйте слівце дібрати, щоб разом усе назвати. Як одним словом назвати?
Ягоды.
Україна.
Ягоди, правильно, молодці. Подивіться, яке літо нам смачні гостинця принесло. А ви знаєте, що влітку дуже багато можна спостерігати комашок різних. Як ви думаєте, за ким спостерігають дітки? Що?
Возле коровы. Возле коровы.
Сонечко, правильно, сонечко на українській мові, сонечко. А що ще літає?
Сонечко.
Сонечко, бачите, яке воно? Ми кажемо, сонечко в небі світить.
Пчелы.
Сонечко.
Бабочки.
Так, а хто там у нас вгорі ще літає такий? У смугастій?
Чо, пчоли, бабочки.
Бджілки, правильно. А біля, біля хлопчика хто ще літає? Це хто у нас?
Бабочка. Бабочки.
Метелик.
Бабочки.
Правильно, молодці. Подивіться, а хто тут у нас живе?
Муравьи.
Мой.
Мурахи, правильно, це їх мурашник. А ви знаєте, що вони дуже працьовиті. А давайте ми з вами заглянемо до їхнього мурашника.
Так, так,
Заглянемо?
Мгм.
так.
Подивіться, де вони. Подивіться, що у них тут які комори. А тут у них, подивіться, дитячий садок. Бачите? Маленькі мурашки. Подивіться, як вони живуть. Бачите, скільки? А тут у них, знаєте, хто це? Це тля.
Ні.
Але для мурашок це їх корівки такі.
М-м.
Вам корівка дає молочко, а мурашкам тля дає теж солодке таке їхнє молочко. Бачите, як вони зробили собі нірки, ходи, і тут у них все налагоджено. Вони дуже працьовиті.
Так, ну що ж, ми з вами трішечки попрацювали. А ну давайте зарядочку зробимо, так? Давайте. Вище руки підійміть. І спокійно опустіть. Нахиліться в різні боки. Сядьте прямо, усміхніться. Плесніть, діти, кілька раз за роботу. Все гаразд. А зараз пограємо з вами в гру хмари. Подивіться, що вам нагадують ці хмарки? Якого вони кольору?
Белого.
Білого, пухнасті, да?
Белого. Белого.
Як вата білого. А давайте ми з вами поспостерігаємо, як можна подивитись на хмарку і що ми зможемо побачити. Кого нагадує вам ця хмарка?
Бабочка.
Правильно, метелик.
Бабушка.
Метелик. А ця?
Кролик.
Правильно, правильно, зайчика.
Да.
Молодці. А ця хмарка?
Кошка.
Кошечка. Кошечка.
Кошеня. Ну, ви молодці. А тут хто лежить?
Медведь. Медведь.
Дивіться, як хмарки, да? Ось хтось зробив дуже гарну знімок зробив. Ведмідь. А тут хто?
Петушок.
Птичка.
Пташка. Слухайте, бачите?
Да, птичка.
А це що?
Пиво.
О.
Пір'ячко, правильно. Дивіться, ви бачите, якщо дивитися на небо, на хмарки, можна дуже багато побачити. Треба вміти спостерігати. А що ці хмари нам несуть?
Дождь.
Дощ. Вони можуть принести дощ і град.
Ой.
Під хмари несуть дощ, сніг, град. А після дощу що буває?
Лето.
Веселка.
Ладно.
Да, ладно.
Після дощу буває веселка і дуже гарно. Хто з вас бачив веселку? А ну скажіть мені.
Ты видела ссылку?
Бачили веселку?
Красный.
Радугу бачили?
Синий,
Так. Вона дуже.
синий, розовый.
Да.
Бачите, яка вона кольорова. Гарна. А вона буває після дощу. А зараз ви мені скажете, у що літо вдягається? У які кольори?
Разноцветные.
Дивіться на картинку і кажіть, які кольори літа ви знаєте.
Б.
Красный, желтый, синий, красный, фиолетовый.
Червоний. Так, воно різнокольорове, адже якщо ми подивимось на ягоди, якого кольору бувають ягоди?
Оранжевый.
Різні. Черешня якого кольору буває?
Красного, синего,
Синего.
А, бачите, скільки кольорів,
Класс.
Слышно.
молодці.
Зачем?
Давайте з вами.
Красного, синего.
Так, вам подобаються кольори літа? Вам подобається літо?
Лето нравится?
Да.
О, так.
Да, так.
А тепер скажіть, а навіщо приходить літо? Для чого літо приходить?
Глазай. Глазай.
Ой.
Так, бачите, щоб ми могли погратися, покупатися в морі, зібрати ягодки.
Цветы.
Літо до нам. Нам потрібно літо? Ну так, потрібно дуже.
Ой.
Лето нам надо?
Ну що ж, молодці, ви дуже молодці.
Да.
Я вам дякую. Мені з вами сподобалось працювати.
М?
Ну що ж, до зустрічі. До зустрічі, до побачення.
І до побачення.
До побачення.
Вибачте за затримку, дякую, ви молодці. Ви дуже гарні дітки.
До побачення.